Вітаю на каналі Смачної кухні з Наталією Данилюк. Сьогодні разом приготуємо дуже смачний торт, а саме торт із заварним сирним кремом. Спершу готуємо нашу сирну масу. Спершу ставимо гріти воду для водяної бані. Далі у сир всипаємо цукор, додаємо чотири яйця, а також крохмаль, у мене картопляний п'ятдесят грам, вершкове масло кімнатної температури приблизно двісті грам. Та все збиваємо блендером в однорідну консистенцію. У мене, до речі, солодкий сир. Він продається як з родзинками, так і з курагою, чи просто ванільний. Можна брати звичайний сир кисломолочний, тоді додаємо до крему на сто грам цукру більше. Та можна ще додати ванілін чи ж ванільний цукор. Ставимо наш крем на водяну баню та варимо, постійно помішуючи. Спершу крем буде рідким і зрідне, а потім загустішає ось до такої консистенції. Далі нам знадобиться шоколадний бісквіт. До речі, як я готую шоколадний бісквіт, який просто такий повітряний, залишаю в описі посилання під цим відео. Він готується дуже легко, переходьте та переглядайте. Розрізаю бісквіт на дві частини. Беру кондитерське кільце, ви можете брати і будь-яку іншу кондитерську форму. Викладаю перший шар та всю нашу гарячу сирну масу. Трішечки залишаю для оздоблення та беру печиво. Це може бути як Орео, так і будь-яке шоколадне печиво. Ось таке я знайшла аналог Орео, теж дуже смачне, шоколадне з білим кремом всередині. Засовуємо рандомно у наш тортик, у нашу масу та, вирівнюючи поверхню, за допомогою лопатки накриваємо наш торт другим куском бисквіту. Все гарненько втрамбовуємо, підкручуємо кільце, щоб все гарненько трималося, та ставимо в холодильник торт на декілька годин до повного вистигання крему та його стабілізації. Зверху я прикрасила торт залишками крему. Трішечки намастила верхушечку, щоб посипати какао. А помастила для того, щоб какао гарно прилипло та не обсипалося. Використовувала какао дитяче, тому ось так просіювала через сито, воно солодке, смачне і має приємний аромат, що діткам дуже подобається. Та за допомогою насадки, яку, в принципі, знайшла у себе вдома, ось така у мене була, перекладаю трішки крему, який у мене залишився, щоб зробити декор зверху на тортику. Видушую ось такі кружальця та прикрашаю за допомогою ще печива.
А з вами на зворотньому зв'язку Наталя. Та я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Буду вдячна за підтримку та вподобання на це відео. Разом розвиваємо україномовний контент українського кулінарного ютуба. Тортик готовий до вживання. Залишилося лише заварити чай чи каву та подавати його до столу. Тож обов'язково підписуйтесь на мій канал, адже у мене багато смачних та корисних рецептів та порад.